Вони змушують тварин говорити, предмети літати, а хаотичним лініям надають життя. Чарівники – українські мультиплікатори.
Едуард Кірич, іменитий український художник-аніматор, створив не один десяток мультперсонажів. Він батько відомих з дитинства Енея і Івасика-Телесика, козаків, які грали в хокей і футбол, сіль купували, ще й наречених рятували. Цими днями в галереї «Митець» стартувала персональна виставка мультиплікатора.
Этих картинок никто никогда не увидит. А они были сделаны, то есть это как бы отработанный материал. Они были сделаны, они очень интересны. Вот. И вообще, Эдуард Ильич просто замечательный человек, отличный художник.
На рахунку митця понад тридцять анімаційних фільмів, сотні ілюстрацій до двадцяти дитячих книг, премії та визнання міжнародних кінофестивалів. Про здобутки говорить Едуард Ілліч сором'язливо, проте секретом успіху ділиться охоче.
Основне – це бути мікрорежисером чи максі, потім вирости з цього зернятка. Актор, він актор. Якщо до нього попадає персонаж, він його бере і проживає його життя.
Тетяна – майбутній аніматор, але з досвідом на виставку прийшла не випадково. Хотіла ознайомитися з роботами ближче, нагода випадає не щодня, зізнається.
И мне очень понравились именно техника и цвета, то есть какими он оперирует. Мне понравилось, в общем, и сейчас я удивлена просто, ну, насколько чистый рисунок, вот именно в казаках, тут и эскизы, и кадры, то есть насколько они проработаны и детализированы.
Освіту мультиплікатор, на думку Едуарда Кіріча, має отримати, проте вона нічого не варта без жаги до роботи.
Переступаєш якусь вже межу, переступив вже, то ти малюєш, малюєш, комп'ютером володієш, володієш, техніками різними, там флеш, там анімація, там якась ще. Тільки скажи, він вже буде робити. Натхнення – це вже не професія, це вже він може творити, він вигадувати вже, це, це йде паралельно, це поруч іде.
Денис закінчив навчальний заклад кілька років тому. Зізнається, що про диплом жодного разу не запитали. Однак знання, здобуті у В Н З, він застосовує на практиці мультиплікатора щодня.
Оскільки б я не працював в цій сфері чи в інших сферах, ну, ніхто не дивиться на диплом, всі дивляться просто на те, що ти робив, і те, що ти вмієш, і те, що ти зможеш зробити.
За кількома яскравими мультиплікаційними хвилинами Едуарда Кіріча самобутня історія, довга і кропітка робота, що вимагає повної самовіддачі. З моменту появи першої ідеї до завершального штриха може пройти кілька років. Така доля чекає багатьох, хто вирішив присвятити життя даному виду мистецтва.